Собираю спінінг собі на рибалку. Поки що проблем не зустрічалось. У мене внаслідок війни немає руки. Поки що до цього моменту проблем не зустрічалось. Тепер появилась проблема. Даже тут сам вузол зав'язав. І зав'язав чітко, по-рибацьки, все як мається бути. Но головна проблема, ось повідець іде. І я вже сиджу тут і граюся. Сижу і граюся і показую вам. Я не знаю як. У мене ще така травма. Кінцівок пальців немає. Але я свого доб'юся. В будь-якому випадку. Сиджу, навчаюсь, як мені розжимати оцей карабінчик. Я отак його на ножниці, вони з зубцями, надягаю. І пласкогубцями, тими, що залежать за ними, питаюся розжати, але поки не виходить. Може, в кого є совет, то напишіть в коментарях.